Якщо ви собі думаєте, що цигани не получають посилок, то ви помиляєтесь. Ось прийшла така коробочка. Красива. Ми зараз її відкриємо. Подивимося, що написано. О! Для циган. Вау! Леви, ви прекрасні. Так, дивіться. З Курщини. З Курщини щось прийшло. Інтересно, що ж там прислали? О, що то есть? Що то есть? О, ти диви. Диви, якийсь поліцейський був. Ну, такий, трохи миршавий, не дуже великий. Но вот. Угу. Костюм на Хеллоуін, бачиш? Штани. <laughs> Забаранили чи що? Чи просто в поліцейському відділі було? Ну, коротше, тепер в нашому музеї є ще й такий кусочок говна. Друзі, я вам дякую. Кройц, цьомаю тебе. Курщині великі вітання.